Представники преси. Ну треба вам переміститись, спитайте дозволу. Будь ласка.
Зараз, по суті, відбувається історичний момент, момент істини, коли через три роки після того, як організованою злочинною групою, як вірно було е, зазначено адвокатом Лошаковим, була сфальшована справа так званих васильківських терористів, за якою я, Сергій Бевз та Володимир Шпара відбули два з половиною роки ув'язнення у Лук'янівському СІЗО. Цього суду зараз могло б і не бути. Ми могли погодитися на те, що пропонувала з першого дня прокуратура, визнати амністію і піти собі далі. Але ні, ми вимагаємо справедливості від суду. Ми вимагаємо справедливості від держави, яку захищали, а хлопці захищають і зараз зі зброєю в руках. Ми вимагаємо справедливого рішення в цій справі, яка стала суспільно значимою, яка спричинила, яка спричинила появу законів шістнадцятого січня злочинних і подальші події на вулиці Грушевського. Тому, панове судді, ви прийматимете сьогодні історичне рішення, без перебільшення. Сьогодні оця рука моя голосувала за нове судочинство в цій країні. Я вірю, що воно буде в цій країні. Мої побратими вірять і захищають цю країну, вірячи в те, що воно буде. І ми просимо суд врахувати, що в цій справі досліджено вже все. Вся країна усвідомлює, що ніякого Ярмоленка ніколи не було, що вибуховий пристрій ніколи не міг зірватись, тому що його навіть поняті в очі не бачили. Залишається одне, залишається визнати, згідно чинного законодавства, відсутність складу злочину, винести окремі ухвали, як просили захисники. І я переконаний, що ті, хто фальсифікував цю справу і не встиг втекти з країни, тому що, на жаль, особа, яка була головним фальсифікатором справи, генерал-майор Ес Бе У Седик, який був присутній в мене вдома під час обшуку, був присутній під час обшуку в виконавчому комітеті Васильківської міської ради, який керував розгоном Майдану, на руках якого кров Небесної Сотні, він зараз ховається в Криму.
Тому, на жаль, всіх притягнути ми не зможемо. Але деякі ще служать, деякі втекли в Д Н Р, воюють, з тих, хто є слідчими і оперативниками в цій справі. Тому ще раз звертаюсь до суду і прошу про одне. Прошу про справедливість, прошу е, зважати на всі матеріали справи, ви їх бачили. Бачили, що вони жодним чином не поєднуються і не вказують на жодний злочин, який ми думали. І прошу окрему ухвалу стосовно судді Юрія Бурбели, не тільки по тому, що говорили захисники, а ще й по факту встановлення ним неіснуючого свідка Ярмоленка. Тому що саме він ходив в кімнату і ствердив, що цей свідок є. А ми з вами в цьому суді переконалися, і всі служби повідомили, що цього свідка ніколи в природі не існувало. Тому окрему ухвалу по цьому поки що судді, окрему ухвалу по прокурору Кулаківському, який, не знайомлячись з матеріалами справи, по вказівці, е, вимагав дев'ять років позбавлення волі, знаючи, що К П К передбачає, вірніше, У К передбачає шість, ну не більше. А він вимагав дев'ять. І на другий день по телебаченню казав, що дев'ять. Проти експерта Устименка, якщо його можна назвати експертом, бо в жодному реєстрі державному такого експерта немає і ніколи не було, який сфальшував експертизу, який знищив, не показавши навіть при огляді понятим головний речовий доказ і притягнення до кримінальної відповідальності свідка, який насправді знав з першого дня, що це все сфальшовано, що це все е, неправда. Я маю на увазі Олександра Крикунова за дачу завідомо неправдивих доказів. Плюс до цього окрему ухвалу по адвокату, я забув його прізвище, він є в матеріалах справи, який представляв неіснуючого свідка Ярмоленка. Не може бути в цій країні таких адвокатів. Нема свідка, він іде, Сімутіна, він іде і засвідчує, що він є. Такого бути не може і не повинно. Адвокат Сімутін.
От, наприклад, прокуратура, як би я до чого не відносився, але не ходив прокурор і не встановлював, був той свідок чи ні. А ці два покидьки ходили. А тут тепер ми в суді вже ж бачимо, немає, не було свідка, кого вони встановлювали. Повітря. Тому наостанок, ваша честь, прошу е, враху-, врахувати те, що країна змінилась, змінились люди, все суспільство зараз дивиться, і ви зараз е, своїм рішенням показуєте, чи здатна нині діюча судова гілка влади на зміни і на справедливе судочинство. Дякую.
Слово в дебатах надається Василю Шпара.